Долетела? Ну, гуса. А вот он там, где Люда.
Вже стало доброю традицією другу неділю травня вшановувати наших матерів, святкувати День матері. Тож нехай сьогодні найкращі слова привітань линуть усім присутнім у цьому залі.
В День матері всім бажаю краси, насолоди і вічної вроди.
Від Бога здоров'я,
Сил від природи,
Тепла і натхнення, любові і сміху.
від рідних і друзів безмежної втіхи.
безмежної втіхи.
Світ великий навколо, та найкраще мені.
Тільки в рідному домі він один на землі.
Тільки в рідному домі він один на землі.
Таке свято, яких нам, я вважаю, потрібно більше. Тому що так склалось останнім часом життя, що в нас в житті дуже багато сумних подій. Я не хочу сьогодні якраз про них згадувати, а хочу сьогодні згадувати про весну, про любов, про маму. Я от згадую завжди слова, у нас є такий заступник міського голови Баглай, який завжди говорить, хто не продасть в житті, так це мама. Однозначно, які б життєві ситуації не були в сім'ї, в дочок, у синів, завжди батьки, вони будуть на стороні дітей, вони зрозуміють їхні вчинки, вони підскажуть, допоможуть і, повірте, зроблять все, так само я і про свою маму говорю, зроблять все, що можливо для своєї дитини. Є і матері-героїні, і сім'ї, які виховали багато дітей, які дали майбутнє, ну, своїм поколінням, які за одним столом, я думаю, навіть можуть не помістити всіх своїх дітей, всіх своїх внуків, правнуків, кого є. Я хочу обов'язково згадати тих матерів, які з бо-, з болем у серці відправляли своїх дітей на війну. І я розумію, що це дуже важко, але це життя, і я схиляю голови перед такими матерями, і з біллю в серці розумію, е, ну, розумію все, що відбувається в житті. Але я хочу сьогодні сказати про те, що життя продовжується обов'язково. Обов'язково те, що ми вкладаємо в своїх дітей, те, що ми вкладаємо в своїх внуків, воно віддасться сторицею.
Василівну
Любов Василівна, якщо можна, привстаньте, давайте привітаємо оплесками і депутатів.
виховала п'ятьох дітей. Скиба Мирослава Володимирівна виховала п'ятьох дітей.
Зараз, зараз там щось з квітами, так? Ну, можна вже, вже, дивіться, да. Можна вручати.
Так, Бойко Галина Анатоліївна виховала п'ятьох дітей.
Давайте, давайте оплесками привітаємо.
Матвієнко Віолетта Валеріївна виховала двох дітей, народжених власних, і двох тих, кого взяла під опіку. Чуб Галина Григорівна виховала трьох дітей. Латипова Ольга Васильівна трьох дітей виховала. Карач Віра Михайлівна шістьох дітей виховала.
Спасибо.
Шановні наші любі, дорогі, поважні, найсвятіші матусі. Ну от скажіть, будь ласка, у багатьох з вас вже є онуки. А скільки їх?
У мене п'ять.
П'ять у вас. Ще немає, але ми всі маємо велику надію, причому ближчим часом, я так розумію.
На подходе. Ще маленькі, учи, учаться в школах. Ну, а щоб взрослых таких внуків ще немає.
Але так бачите, що вони все-таки трішечки кращі від батьків своїх.
Е, та ні, вроді батьки краще, ніж да.
Батьки кращі. Ну, будемо сподіватися, що дітей ви все-таки разом виховаєте, і вони стануть краснішими, щирішими, душевнішими, розумнішими від батьків, так?
Ну да, конечно. Да.
Дитина плаче, а матері
Що матері, як дитина плаче?
бо
Боляче.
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 А ось у дитини пальчик заболить, а в матері що заболить?
Душа заболить.
Серце, душа, так.
Серце дуже. Рідна мати високо замахує та помалу
Б'є.
б'є.
Така такі приказки, це ж народ. Мат, материн гнів, як весняний сніг, рясно впаде та скоро розтане.
Розтане.
Мене мати увесь вік дурила. Казала битиму, а не,
Била.
А не била.
не била.
Мати однією рукою б'є, а другою що робить?
А другой гладить.
Голубить, жаліє, правильно.
Жаліє.
Розраджує, голубить.
Сиреневый туман над нами проплывает, над тамбуром горит полночная звезда, кондуктор не спешит. Кондуктор понимает, что с девушкою я прощаюсь навсегда.
Мне в глаза и руку пожимаешь. Уеду я на год, а может быть на два, а может навсегда. Ты друга потеряешь, еще один звонок, и уезжаю я.
Для того, щоб наша рідна ненька Україна була соборною, незалежною і вільною. Ваші сини загинули в АТО. Це велика гора в Токмаці і за його межами всієї Запорозької області і України. В різні роки вашим синам довелося виконати свій громадський обов'язок солдата, а ви зазнали великої втрати. Чоловік стає на коліна тільки в трьох випадках: щоб напитись із джерела, зірвати квітку для коханої і щоб вклонитися, низько вклонитися мамі. І я низько вклоняюся за ваше велике терпіння. Це ваші турботи, за ваш труд, за вашу любов. Ви благословили їх на подвиги в ім'я життя на землі. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про єдину надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Випали Валентина Дем'янівна, вам квіточка на честь Дня матері.
А где ваша дочка Люда? Да?
Жінкам квіти.
Чего?
Олександр Іванович.
Ему шампанское я налью.
Даю.
Донченко Діна Анатоліївна та Анатолій Дмитрович.
Давайте привітаємо.
Семеро дітей. Сіланова Оксана Миколаївна та Володимир Олександрович. П'ятеро дітей.
Такая молодая, молодец. Продолжай в том же духе.
Піскуновський Елла Миколаївна та Сергій Олександрович.
Это я, это только я вручаю.
Шестеро дітей.
Я хочу підійти до сім'ї Білогурових, до Валентини Дем'янівни та Олександра Івановича. Вони вже сказали, що виховали п'ятеро дітей, але знаєте, скільки років вони знаходяться у шлюбі? А ми дуже скоро будемо святкувати День сім'ї. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, як ви думаєте, яка це цифра?
Гагарин летал.
Яка це цифра? п'ятдесят шість років, вірно я підрахувала?
Браво!
Вірно. У мене до вас такі запитання. Хто у вашій сім'ї лідер? А питаю Валентини.
Я.
От так от. Скажіть, будь ласка, а тепер питаю Олександра Івановича, від чого залежить, хто лідер у сім'ї? Від того, хто скільки заробляє? Чи хто більше уваги дітям приділяє, на вашу думку, як?
Кто нахальней?
Молодець, молодець. Хто нахальний, то я попрошу мені такий реквізит принести сюди. Витягувати по сірничку по одному і казати, от як ви його називаєте ласково, а ви як її називаєте, да, Олександр Іванович? А ви, Валентина, як називаєте свого коханого Сашка? Витягуйте сірничок і кажіть.
Саша.
А Саша теж пойдет. Ви?
Любимая.
Отак от. А ви йому? Він вам любимий, а ви йому на це?
Да, всяко бывает.
Всяко бывает правильно, а вы?
То же самое.
То же самое, вот и далі.
Хоть ежик был.
Воспитываем всех детей вместе.
Вот так вот.
А я отдельно.
А він отдельно стоїть. А як ви ще його називаєте ласково?
Он меня называет Мунчик.
Ага, а вона вас? Ви її Мунчик називаєте, а вона вас як?
Стыдно говорить.
Ну, декілька букв ми здогадаємось.
Бывает всякое.
Всяка, да? Як ще ви його називаєте? А як сердитеся, як ви на нього кажете?
Любимый.
А ви?
Выдра.
Це яблучко вам тримайте, держіть.
пятнадцать внуков, четыре правнука. Семья у нас в основном, конечно, дружная. Я хочу, чтобы у нас страна была мирной, любимой, и чтобы не было того, что делается, что творится сейчас. Ждем мира, чтобы у нас, я говорю, мы могли жить и продолжать так, как жили до этого.
Бросала, кидала, ворожила, гадала, так и не узнала о твоей любви. Краски
Летчики весна, где же ты, любимый, я сижу одна. Ой, да, весна, вся расцветаю, ой, дождусь, дождусь, тебя не знаю. Ой, да, ты не ты, подскажет сердце, ой, да, любовь, так легче петься, завершу молитвой, окроплю водой, все равно, любимый, будешь только мой. Не сопротивляйся, глаз не отводи, если сильно любишь, не боясь любить.
Анатолій і а, Діна Анатоліївна і Анатолій. Споріднено говоримо одне, продовжуємо інше. А це дуже багато чого значить у зв'язках сім'ї, внутрішніх, душевних, родинних, розумових. І дай би Боже, щоб так воно у вашому житті було і надалі. Адже виховати п'ятьох дітей, ви мені пробачте, це велика праця. Сімох? Ну, я знав тільки про п'ятьох. Семеро. Ай, ай, молодь. А тому вони такі, подивіться на них. Молодесенькі, гляньте, очі палають. Ай, браво! А от які у вас є сімейні традиції? Зразу вставлю всі запитання, а ви вже по черзі, якщо хочете, відповідайте. Діти ваші співають і танцюють, ми про це знаємо. А якими їх ви бачите у майбутньому? Отже, про традиції і майбутність.
Про, про традиції, ну, якихось таких традицій основних і немає. Тому що треба.
Новый год отмечаете вместе? Давай.
Анатолий нам по мужу, значит, надо как-то ж выкручиваться. Мы как-то, как Анатолий прав, традиций у нас особенных нету, как бы таких важных семейных, но когда проходят мероприятия, маленькое оно или большое, ребята сами обязательно готовят какой-то концерт. Вот от старшего до маленького они сами договариваются, кто там что хочет придумать интересное, они для нас делают концерт. Такое у нас есть.
Браво.
Вселяет сердце боль и грусть твой холод глаз. Ты попыталась обмануть в который раз. Как уживается в тебе огонь и лед. Пусть это кто-нибудь теперь Другой поймет, твои жестокие ветра свели с ума. Я отпустил тебя вчера, и ты ушла. Я порвал в ночном бреду гитары гриф. Я думал, все переживу, но я погиб.
Хорошо отношусь, это нам подходит.
Подходить, да?
Да, очень подходит.
А у вас часто бувають такі ситуації, що ви нарізно, ну, довго знаходитеся? Бували такі життєві ситуації, да?
Да, очень часто раньше были. На заработки муж уезжал. Долго сама была.
А в чому, по-вашому, сімейне щастя? Може, поділитися рецептом сімейного щастя?
Все прощать. Всегда все прощать и оставаться рядом.
Один одному. Спасибі вам.
Ну, она правильная подсказка. Это царь и бог и вся украинская власть.
Да? А в чому, по-вашому, сімейне щастя, як ви вважаєте?
Семейное счастье, в принципе, это вещь такая, вы знаете, это радость, это горе, это все, это все бывает, это жизнь. Мы уже вместе уже двадцать с копеечкой, да, двадцать один. Я не знаю. Вот радость, вот бабушкой стала в тридцать девять лет, радость. Да. Понимаете, ну, я не знаю. Меня дома нету обычно. Мне тяжело сказать.
Зрозуміло, ви знаєте, от кажуть, да, двадцять один рік разом, а ми бажаємо, щоб ми зустрілися через декілька там, декілька десятків років і змогли привітати вас з цим, щоб і сім'я Білогурових буде обов'язково, що у вас буде також п'ятдесят, там, да, шість років або п'ятдесят один рік, да, е, подружнього життя, це обов'язково. А Білогурови обов'язково прийдуть, їм потрібно до цього, щоб поділитися своїм, бо вони вже буде там сімдесят, да, разом як живуть. Тому будемо збиратися, ще в нас є сенс збиратися, і збиратися, і збиратися. Відпочивати, да, і нам є про, про що побалакати.
Там за быстрой рекой, что течет по судьбе, свое сердце навек я оставил, свое сердце навек я оставил тебе. Там, куда не найти переправы. Первый раз я любил, и от счастья был глуп. Первый раз пригубил И мед твоих губ, а на том берегу, там на том берегу было то, что забыть никогда не смогу.
Я теж дуже люблю добре попоїсти. І от колись мені прийшов такий віршик, я хочу вам його прочитати. Називається «Вареники». Люблю вареники, коли вони парують і плавають в сметані. Справжнє диво дивитись на беззахисні істоти, набиті сиром, думати про напад, тримаючи в руці свою виделку, неначе зброю гордого Нептуна. Нещасні, невинні, що приречені до страти. Чекати нічого і нікуди тікати. Я кат. І я не стану їх лякати. Їх буде знищено між жорнами могутнього млина і кинуто в безодню, де одна соляна кислота і морок. Люблю вареники. Та в мене на обід сьогодні лиш ксиліт і карбомід. Дякую.
Спасибі велике.
Горе, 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 в краю магнолий плещет море, сидят мальчишки на заборе и на меня наводят грусть. Танцуют пары, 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 мотив знакомый, даже старый, и сладкий голос бас-гитары тревожит память мою, ну и пусть, ну и пусть, и пусть. В краю магнолий плещет море, сидят мальчишки на заборе, и восхищение в каждом взоре. Невольно я сейчас ловлю. Мальчишкам надоело драться, и по ночам девчонки снятся. Но не для них сегодня танцы, но эта песня для них, и сейчас я ее дарю.
Головой, мама, не хочу идти домой, я так велела, красная смородина, в чем же дело? Все Нормально вроде бы залетела, ом с головой, мама, ой, я не пойду домой.
Помолчим дорогою с такою недотрогою. Все ж тебе тихонечко шепчу. Ты молчишь отчаянно, только замечаю я, в устье губ смешинка закралась. Будто бы нечаянно улыбкой отвечаю я. Лучше б ты со мною обнялась. И счастьем я ходил, всем знакомым говорил, много бы отдал за поцелуй. Засмеялась строгая, то, что и не трогал я. Ну целуй же, милый, ну целуй. Ты сегодня строгая, я тебя не трогаю, не смеюсь с тобою, не шучу. Помолчим дорогою с такою недотрогою. Все ж тебе тихонечко шепчу.
Мечта сбывается и не сбывается. Любовь приходит к нам, порой не но все хорошее не забывается, на все хорошее. И есть мечта. Пусть о любви нечаянной кто-то сказать осмелится, если поверишь в это, сердце не закрывай. В сердце необитаемом снова любовь поселится, но и о том, что было, помни, не забывай. Но все хорошее не забывается, на все хорошее.
Поближе.
Поблагодарить вас, поблагодарить тут как раз, о, они куда-то делись оба. Хотел, как, как раз хотел поблагодарить своего боевого побратима Донченко Анатолия, участника боевых действий в Афганистане, который здесь со мной, э, к делу освобождения Демократической Республики Афганистан, он еще добавил благородное дело рождения детей. Вот.
А ты отстал.
А я отстал. Так Толя за меня работает.
Ага.
Да. Большое спасибо нынешнему участнику боевых действий Сереже Пескуновскому, с которым мы тоже постоянно встречаемся, но, как он сказал, его тут практически никогда нету, но когда есть, мы всегда встречаемся. Вот. А когда нету, тогда Лейла с проблемами приходит.
Ну, как всегда, кто же их будет решать? Я создаю решаю.
А кто же будет? Нет вопросов. Я сказал, обращайся. Вот ляпнул своим языком, поэтому обращайся. Куда ж деваться? Всегда. Я рад вас э, здесь э, реально видеть. Э, как вот говорят, если ружье висит, оно же должно стрельнуть. Вот стоит гитара э, здесь. Э, это должен был прийти э, председатель э, Токмацкой городской территориальной организации Союза ветеранов Афганистана Лалабеков Виталий Аркадьевич. Мы все знаем о золотом голосе Токмака, э, Запорожской области и Украины. Это Валерий Дмитриевич Шаповал.
И ее окрестности.
И еще чего?
И ее окрестности.
И ее окрестности. Валерия Дмитриевича Шаповала, но, к сожалению, из-за скромности, из-за его скромности, я имею в виду Виталия Аркадьевича, летчика-штурмана, который туда возил боеприпасы, а назад иногда и груз двести привозил, летчик-штурман Ту сто пятьдесят четыре. Из-за, да, из-за его скромности этого золотого голоса мы не знаем, а очень зря, очень зря, потому что это победитель первого всеукраинского фестиваля «Голос Афгана» и двукратный или даже трехкратный победитель областных конкурсов. Первого в Запорожье, второго в Энергодаре. У него есть прекрасные песни. Вот я его пригласил сюда и принес гитару для того, чтобы он спел э, песню «Мама». Э, вот он из-за скромности постеснялся, это тяжелая песня. Пускай не знала ты всего, пускай зачем страдать и для чего. Нас посылали умирать, но как тебе о том сказать? Я знаю, что не сомневаешься. Вот. Я к чему это все хотел сказать? Я к тому, что раз гитара стоит, то я на ней сыграю сейчас. Сыграю песню казацкую. Ну, правда, на русском языке, но какая разница, казаки, они везде казаки, да? А вот эту вот ложку я, наверное, все-таки, это будет правильно, передам многодетной семье Донченко, им она важнее. Братик, она тебе нужнее, чем мне. Валерочка, понесешь гитару?
Вот пуля просвистела, грудь пробила мне, доскочу ли я на лихом коне? Шашкой у меня комиссар достал, кровью истекая, на коня я пал. Эй, да только конь мой вороной, эй, да престальной, эй, да густой туман, эй, да только батька атаман, эй, да только конь мой вороной, эй, да престальной, эй, да густой туман, эй, да только батька атаман.